Шановні друзі, я вас вітаю в цей час вечірній і хочеться трошки роздумати про подію, подію Нового року. Тобто ми з вами переступили дату Нового року і вважаю, що деякі люди вирішили розпочати нове життя. Або якусь звичку залишити, або щось розпочати. А що стосується духовного життя, то в Біблії також написано про те, що щось в житті має нове статися, а саме нове – це нове життя. Тема нашого роздуму буде нове творіння. Дивіться, що говорить апостол Павло у другому посланні, у п'ятому розділі, сімнадцятому вірші. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Друзі, треба розпочати нове життя. Не треба зоставатися в старих звичках, в старих гріхах, в старих а, поганих подіях. Треба розпочати нове життя, тому що на небі будуть ті люди, які залишили старе життя. Про це ж саме говорить Ісус Христос, і дивіться, як дивно Він називає нове життя. Коли Никодим вночі прийшов до нього, щоб визнати його за людиною, яка прийшла від Бога, то перша відповідь Ісуса була така. У відповідь Ісус сказав йому: «Знову, знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Ось Христос дав конкретну відповідь, що побачити Божого Царства треба народитися згори. І каже, той не побачить Боже Царство, хто не народиться згори. А тобто, точніше, хто не розпочне нове життя. А народження звичайне і народження згори від Бога має різницю в тому, що народження звичайне, воно починається з того життя, якого ще не було раніше. Народження згори – це означає, треба спочатку померти для старого життя, а розпочати нове життя, по словам Ісуса Христа. Трошки заглянемо в старий заповіт з пророків Єзекіїля, Єремії. Бог також через них звертається до народу ізраїльського і закликає їх розпочати нове життя. Дивіться, що каже Господь до Ізраїлю. Такими словами він звертається до них. «Відкиньте від себе всі ваші безбожності, тобто гріхи, якими ви були проти мене, і створіть собі нове серце і новий дух. Чому помиратимете, доме Ізраїля?» Тобто, в іншому перекладі каже, для чого ви повинні помирати? Я не бажаю вашого і смерті, вашої загибелі, але Покиньте, облиште свої гріхи і розпочніть нове життя. Питання, це може людина сама залишити е, свої звички старі і розпочати нове життя? Тут же у пророка Єзекіїля, дивіться, що говорить нам далі Бог через е, свого пророка у тридцять шостому розділі, двадцять п'ятому вірші. «І покроплю вас чистою водою, і очищу вас від всіх ваших нечистот, і від усіх ваших ідолів я вас очищу. І дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам тілесне серце». Тобто тут у нас вже запевняє Слово Боже, що Бог це зробить. Він спочатку закликає людину, каже, створіть у себе нове серце, а далі Бог каже, я заберу то кам'яне серце від вас і дам вам серце нове. Друзі, знову ми зустрічаємо, що Бог хоче щось нове дати. Нове життя, нове народження. І щоб ми були нове творіння, і тільки таким чином ми будемо пригодні для Його царства. Багато людей кажуть про новий заповіт. Неначе старого заповіту нам не потрібно, тільки ми живемо по новому заповіту. Дивіться, що містить у собі новий заповіт. Прочитаємо із пророка Єремії, теж тридцять один, тридцять один. Ось приходять дні, говорить Господь, і заповім домові Ізраїля та домові Юди новий завіт. Не за завітом, який я склав з їхніми батьками в день, коли я взяв їх з рук, е, за руки, щоб вивести їх з єгипетської землі. Бо вони не залишилися в моєму завіті, і я знехтував ними, говорить Господь. Бо це завіт, який я заповім домові Ізраїля після тих днів, говорить Господь, даючи, дам мої закони в їхнім розумі, і в їхніх серцях напишу їх, і буду їх Богом, і вони будуть мені за народ. Тобто, друзі, ми бачимо, що Новий Завіт містить у собі те, що в Старому Завіті закон був написаний на кам'яних таблицях, а каже Бог у Новому Завіті, я хочу на серцях написати свій закон і свої заповіді. Тому а, уже в двох місцях ми читаємо, що нове серце, нове життя – то жити по Божих заповідях. Ну і апостол Іван, дивіться, як називає це нове створіння або нове життя. Перше послання від апостола Івана три дев'ять говорить так. «Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває, він не може грішити, оскільки народжений від Бога». Тобто, якщо ми вважаємо, що можна жити і грішити, то ми помиляємося. Нове життя – то залишити гріх. Ну і на завершення у об'явленні говорить Апостол Іван каже, я бачив нове небо і нову землю. А в другому розділі дивні слова написані, каже, переможцеві я дам їсти потаємної манни і дам йому білий камінь, і на камні написано нове ім'я, яке ніхто не знає, окрім того, хто його отримує. Тобто переможець має перемогти гріхи і отримати нове ім'я. Для того треба повинно нам розпочати нове життя. Амінь.